Цікаві гості, важливі теми, аргументовані відповіді та зворотній зв'язок. Акценти.
Вітаю усіх слухачів Радіо Буковина. В ефірі передача «Акценти». Перед мікрофоном Тарас Лазарук. Питання працевлаштування та гідної оплати праці актуальні завжди. Чи легко нині знайти достойну роботу буковинцям та як їм у цьому допомагає служба зайнятості? Про це і не тільки будемо говорити сьогодні у «Акцентах». Наша гостя Марія Кобєлєва, заступник директора, начальник відділу організації надання соціальних послуг Чернівецького обласного центру зайнятості. Вітаю вас у нашій студії, пані Марія. Перше запитання. Минуло вже 3 місяці від початку нового року. Скільки краян завдяки вашій службі отримали за цей час роботу? Скільки ще залишається на обліку служби зайнятості?
Дякую за запрошення. Вітаю всіх радіослухачів, вітаю вас. Хочу сказати, що протягом 3 місяців поточного року більше 1500 наших краян вже знайшли роботу. І робота, звичайно, різна, різноманітна, враховуючи і специфіку наших шукачів роботи, тому що все-таки більша частина населення, яка в нас перебуває на обліку, це 65% люди, які проживають в сільській місцевості. А ми знаємо, що в сільській місцевості дуже обмежений попит на робочу силу, звичайно, і в більшості випадків людям приходиться добиратися до міста Чернівців, де загалом і зосереджені у нас найбільша кількість цих вакансій. Крім того, звичайно, при пропозиції роботи ми активно використовуємо як можливість тимчасового заробітку, це і пропозиція громадських, і тимчасових робіт. Розпорядженнями адміністрацій вже прийняті і визначені такий перелік робіт, і вже люди, більше 300 осіб у нас залучилося до громадських і тимчасових робіт по благоустрою, по субсидіях, по супроводу осіб з слабким зором, осіб з інвалідністю. Тому ми активно працюємо, на цьому не зупиняємося. Хочу зауважити, що крім осіб, які перебувають у нас на обліку, а загалом у нас більше 11 тисяч саме безробітних перебувало на обліку, крім таких осіб ми сприяємо працевлаштуванню особам, які звертаються з пошуку роботи. А саме які це особи? Це особи, які є зайнятими і бажають знайти місце роботи інше, змінити роботу, або були, є приватними підприємцями, які також віднесені до категорії зайнятих. Тобто хочу сказати, що любий, хто бажає знайти іншу роботу або взагалі знаходиться в пошуках роботи і не бажає перебувати на обліку як безробітний, може завітати в центр зайнятості та скористатися інформаційним сектором, тачскріном, за допомогою спеціалістів ознайомитися з вакансіями. Фахівець допоможе зв'язатися з роботодавцем, домовитися про співбесіди і, звичайно, посприяємо у зміні роботи, посприяємо в самому ж працевлаштуванні.
Та кількість працевлаштованих буковинців уже за цей рік, якщо порівнювати з попередніми роками, це багато чи мало?
Звичайно, ми не можемо говорити, якщо порівнювати з чисельністю, яка перебуває на обліку, це не так багато, але це більше, ніж в попередньому році. Можу сказати, з чим це пов'язано.
Це пов'язано із тим, що у нас збільшилася сама кількість вакансій. Можу сказати, що збільшилася і сама зацікавленість роботодавців. З'явилося більше роботодавців, які бажають легально взяти на роботу фахівця, знайти кадри, укомплектувати. Інше питання, що, звичайно, не завжди, можливо, десь і люди офіційно бажають все-таки працевлаштуватися, тому що зарплата все ж таки хоч і збільшилася, але вона не завжди настільки є значною і великою. І, звичайно, коли говорити про субсидію, матеріальні виплати допомоги, часом це сумарно дає значно більше, ніж мінімальний рівень заробітної плати. Ми знаємо, що мінімальний з 1 січня у нас 3200. Не завжди це мотивує. Але разом з тим ми наголошуємо на тому, що все-таки офіційна заробітна плата, офіційне працевлаштування – це набагато позитивніше. І є певні соціальний пакет, певні соціальні гарантії у працівника. Тобто ми пропагуємо те, що офіційне працевлаштування – це позитив.
Яку роботу найчастіше запитують, шукають буковинці, і що конкретно можете запропонувати їм?
Ну, я хочу сказати, що за останні роки вже є стабільно високою частка безробітних у нас на обліку з вищою освітою. Якщо загалом брати з усіх перебуваючих, то 33% зареєстрованих безробітних мали повну базову та неповну вищу освіту, 29% професійно-технічну, а кожний третій безробітний – загальну середню освіту. Тобто ми вже можемо судити про професійно-кваліфікаційний рівень. Звичайно, людям з вищою освітою на сьогоднішній день складніше знайти роботу, тому що і надалі користуються попитом такі вакансії, як слюсарі, токаря, електрики, верстатники деревообробних верстатів, дуже популярною вакансія швачки. Також і, звичайно, так, робітничі професії.
Тобто це робітничі професії.
І в рамках цього хотіла би також сказати, що останнім часом користуються попитом і водії тролейбусів. Ми знаємо, що у місті з'явилися нові тролейбуси, і, користуючись нагодою, хотіла би сказати, що служба зайнятості сприяє тому, щоб люди, які бажають стати водіями тролейбусів, могли пройти професійне навчання, здобути професію, звичайно, з подальшим працевлаштуванням і з подальшою гідною заробітною платою.
Ви вже заговорили за робітничі професії. Вони є, знову ж таки, найбільш затребуваними на ринку праці, а чи багато є бажаючих на Буковині їх опанувати?
Звичайно, це залежить від людини. Служба зайнятості надає такий вид послуг, як професійне тестування. А завдяки цьому тестуванню професійній діагностиці маємо можливість визначити, до якої саме професії людина має хист. Але разом з тим, професійне навчання на сьогоднішній день пройшло 824 особи.
І це також, скажімо, десь на тому рівні, як минулого року, і рівень працевлаштування після професійного навчання у нас біля 90%. Тобто ми навчаємо під конкретне замовлення роботодавців.
Тобто, власне, роботодавці потребують саме таких професій, вони вам дають замовлення, ви, відповідно, вже навчаєте людей. А скажіть, будь ласка, такі професії, як юриста, економіста, які вважалися і вважаються десь престижними, чи шукають ваші клієнти таку роботу?
Так, в нас, звичайно, є доволі багато, я вважаю, що з числа тих, хто має вищу освіту, саме за освітнім рівнем юристами, економістами, менеджерами. Але хочу сказати, що якщо це гарний юрист, економіст, бухгалтер, він обов'язково знайде роботу, тому що серед того переліку вакансій, про які я вже говорила, саме за професійно-технічною освітою, з'являються вакансії із вищою освітою. Звичайно, роботодавці доволі високі вимоги висувають до таких фахівців, але все-таки першочергово стає людина перед роботодавцем, наскільки вона готова навчатися, наскільки вона є мобільною і готова сприймати щось нове. Тому що ми знаємо, що і бухгалтерія, і менеджерство, і юристи завжди є якісь зміни в законодавстві. Люди мають бути готові до змін.
А чи багато є таких вакансій, тому що доводиться чути про те, що забагато в країні тих же юристів, тих же економістів. У вас вакансії зараз на даний момент є?
Так, у нас зараз є вакансії, є у нас і бухгалтери, і економісти у нас є, і юристи є. В нашій базі на сьогоднішній день більше 2000 вакансій. А загалом із них 728 вакансій – це які були подані роботодавців із рахуванням звіту 3ПН, який визначений статистичний. Крім того, служба зайнятості працює із вакансіями з інших джерел, які надходять. Ми опрацьовуємо їх, зв'язуємося з роботодавцями, сприяємо їх укомплектуванню. Крім того, у нас є перспективні вакансії. Під час опитування роботодавців ми з'ясовуємо їхню найближчу потребу і вносимо їх перспективні, також пропонуємо людям. Звичайно, як можливість такого певного тимчасового заробітку є інформація, якою можуть скористатися люди в пошуках роботи і працевлаштуватися на певний період за договором цивільно-правового характеру. Як правило, ми знаємо, що це банківська сфера, і бувають, користуються цим і інші роботодавці, приватні фірми також цивільно-правовими саме договорами. Для людини це також корисно, тому що це і досвід, і також це певний страховий стаж, який людина набуває. Єдине, що, звичайно, якщо людина працює за договором цивільно-правового характеру, то тут обмежені можливості, немає можливості виходу у відпустку, немає соціального пакету. Цим, по суті, відрізняється цивільно-правовий договір від трудового договору.
Говоримо про роботодавців. Хто кого шукає? Ви їх чи вони вас?
Ви знаєте, якщо порівнювати останнє десятиліття, то на початковому етапі, звичайно, ми шукали роботодавця. Я можу сказати, що і зараз ми шукаємо, налагоджуємо, звичайно, зв'язки, ми Відслідковуємо базу єдиного державного реєстру, з'ясовуємо, коли саме зареєструвався роботодавець, ідемо на контакт першочерговий, але уже після того, як напрацювали певний досвід, все-таки і до нас вже звертаються роботодавці. Особливо це помітно з 1 січня. А роботодавці активніше почали звертатися, про це свідчить, звичайно, і збільшення кількості вакансій. Також хотіла би зазначити, що і навантаження на одну вакансію у нас зменшилося в порівнянні з минулим роком.
Що ще нового з'явилося у працевлаштуванні безробітних у порівнянні саме з минулими роками?
Ну, ми надалі пропонуємо, як я вже говорила, громадські і тимчасові роботи. У нас проводиться ряд інформаційних заходів, семінарів, до яких ми залучаємо людей. Такою однією з новацій є, звичайно, це складання резюме. Крім того, що у нас на першочерговому етапі було запроваджено паперовий варіант резюме, який ми потім надсилали роботодавцям, ознайомлювали. Тепер з нового року ми пропонуємо людям складання резюме саме в режимі відео. І, звичайно, це в якійсь мірі подобається і гарний момент для роботодавців, тому що, ознайомлюючись з відео резюме претендента, роботодавець одразу може побачити, наскільки цей претендент йому підходить. Тому в рамках записання відеорезюме в Чернівецькій обласній службі зайнятості запроваджено проект «Планування кар'єри. Запорука успішного майбутнього». Метою цього проекту є підвищення конкурентоспроможності на ринку праці випускників професійно-технічних і вищих навчальних закладів. І хочу сказати, що на сьогоднішній день вже в 14 таких навчальних закладах проведені ці заходи, в яких взяло участь більше 800 осіб. Звичайно, крім молоді, про яку я вже сказала, ми пропонуємо це активно нашим безробітним, і в нас вже є позитивні результати. Є люди, які після того, як записали відеорезюме, воно було презентовано роботодавцем, а відбулося як результат працевлаштування.
Це відеорезюме, воно поширено у всіх районах, чи тільки в Чернівцях, чи вже багато людей скористалися саме такою послугою?
Загалом скористалося більше 50 осіб такою послугою. Ми надалі поширюємо не тільки в Чернівцях і по районах. Хоча, коли цей проект тільки на першочерговому етапі тільки розпочинався, я, звичайно, думала, що безробітні саме міста Чернівців, шукачі роботи будуть найбільш активнішими. Ні, не можу сказати про це. Люди з районів, особливо молодь, доволі є активною. Жителі сільської місцевості. Це позитивний момент, якщо особливо людина сільської місцевості бажає бути працевлаштована в місті Чернівців, щоб не витрачати кошти на доїзд, не витрачати час. Це позитивний момент, відеорезюме може бути надіслано роботодавцю, і вже існує попередня, вже більш конкретна домовленість, яка вже скоріше дає позитивний результат саме на працевлаштування. Крім того, хотіла би сказати, що у нас з січня місяця запрацював новий сучасний сервіс для осіб, що шукають роботу та безробітних. Це електронна черга. За допомогою інтернету можна самостійно, не витрачаючи зайвого часу, записатися на індивідуальний прийом до фахівця будь-якого центру зайнятості. І одразу ж визначити, яка мета і який вид послуги особа бажає отримати. Чи це буде щодо вибору професії, чи то буде профнавчання, профорієнтації, тимчасової зайнятості, чи, можливо, якісь юридичні питання, які необхідно людині для себе визначити.
От я думаю, що це цікаво багатьом нашим слухачам зараз буде, як це зробити, оскільки зараз з електронними ресурсами у нас багато що такого відбувається, де вони підвисають, а якось тут просто доступно, швидко зареєструватися.
Це надзвичайно просто, тому що коли тільки починалося, я сама пробувала, наскільки воно працює, чи добре, чи ні. Послуга електронної черги реєстрації безробітних доступна громадянам на порталі Державна служба зайнятості DCZ.gov.ua через рубрику «Електронні послуги». Одразу заходите, там доволі проста табличка, яку можливо заповнити, і надалі ви вже приходите на той час, який визначає такий талончик, випадаючий до фахівця.
Тобто це можна записатись до фахівця як місцевого, так і в столиці, в будь-якому місті, так.
В будь-який центр зайнятості там обирається, можливо, з рубрики обрати. Тобто, взагалі, це, скажімо, така новація, яка, думаю, що надалі буде користуватися попитом і не створювати певних черг таких.
Можливо, зараз ви вже десь відстежували, скільки саме ваших клієнтів через ось цю електронну чергу до вас потрапили. Відстежували таку кількість?
Ми намагалися відстежувати, хочу сказати, що десь близько 30 скористалися. І доволі зручно, тому що це не створює якихось таких певних черг. Спеціаліст знає, коли до нього прийде людина і може більш ретельно підготуватися до прийому. І людина знає, на який час може підійти і не чекати там. Тобто це дуже гарні моменти. Крім того, у нас в цьому році проводилося ряд ярмарок. У нас є постійно діючі по центрах зайнятості міні-ярмарки, на які ми запрошуємо роботодавців. І протягом робочого часу роботодавець має можливість поспілкуватися з клієнтами служби зайнятості, які приходять на відвідування, і, звичайно, відібрати собі претендентів. І людина, не гаючи часу при відвідуванні служби зайнятості, може поспілкуватися з роботодавцем. Крім того, в лютому місяці на базі Чернівецького міського центру зайнятості ми проводили ярмарок вакансій для тих, хто шукає роботу в галузі фінансів і торгівлі. Тобто це вже була не просто така ярмарка, де загалом зібрані всі роботодавці і люди, а більш за якимось за сферою діяльності, за напрямом. Хочу сказати, що вона була позитивною, чула відгуки відвідувачів. Підходили одразу касири, мали можливість переговорити продавці, і роботодавці були задоволені.
Ваша служба організовує щороку чимало таких профорієнтаційних заходів, які спрямовані на те, аби молодь учнівська, скажімо, студентська знала про ті послуги, які служба зайнятості надала, ті ж самі ярмарки. Чи відчуваєте загалом їхню ефективність? Як взагалі молодь реагує на такі заходи?
Дуже активна молодь наша останні років два, я можу сказати, що вона є дуже активна, дуже охоче йдуть, тому що, крім того, що на ці заходи ми направляємо і рекомендуємо відвідати нашим безробітним шукачам, яких ми знаємо, які до нас приходять на відвідування, Ми подаємо оголошення на Фейсбук, в газети, взагалі інформацію розповсюджуємо і бачимо, наскільки активно молодь іде. Особливо це стосується тих, хто зараз знаходиться на етапі пошуку роботи, тобто є випускниками цьогорічними. Вони дуже активні, вони вже заздалегідь, навіть іще навчаючись на курсі четвертому, третьому, наша молодь підходить, цікавиться, а ким вони можуть працювати. Більше того, дуже цікавляться, ким вони можуть працювати у вільний від навчання час. І це дуже приємно, тому що якийсь був такий період не так давно, коли молодь якось не виявляла такої зацікавленості.
А яку роботу молодь би хотіла знайти, що зараз найбільше запитують?
Наша молодь, звичайно, хоче знайти роботу високооплачувану. Це в першу чергу, і це зрозуміло, так, ми підтримуємо.
Ну, це зрозуміло.
Але разом з тим молоді люди розуміють, що все-таки, щоб знайти високооплачувану роботу, треба бути гарним фахівцем. А щоб бути гарним фахівцем, потрібно здобути цей досвід. Тому на літній період шукають роботу помічників, кухарів, офіціантів. В цьому моменті, коли іще наші випускники ще вчаться, вони ще майбутні випускники. А хто вже випускається і розуміє, що буде мати диплом, буде дипломованим спеціалістом, то вже намагаються шукати роботу за фахом.
Чимало клієнтів служби зайнятості приходять туди для того, аби отримати, скажімо, ті кошти, які держава їм має виплатити, скажімо, допомогти, а не дуже переймаються пошуком роботи. Чи є таке в нас тут в Чернівецькій області, чи все ж таки люди усвідомлюють, що рано чи пізно потрібно активно включатися і, зрештою, основне завдання служби зайнятості десь не допомагати цими коштами, а саме допомогти знайти роботу.
Так, ви праві, служба зайнятості, вона створена для того, щоб сприяти людям у працевлаштуванні. Можливо, це не завжди одразу на прийомі підбір роботи, тому що саме сприяння, саме визначення означає, що допомогти підсказати джерела, де можливо знайти цю роботу, допомогти познайомитися з тим роботодавцем, в якого, можливо, не одразу вже є на сьогоднішній день вакансія, а в перспективі буде, допомогти перенавчитися під потребу роботодавців, в подальшому здобути вже гідну роботу з гідною, звичайно, заробітною платою. Звичайно, Чернівецька обласна служба зайнятості не є виключенням, як загалом служба зайнятості вся ціла по Україні, як в інших областях. Десь є, звичайно, люди, які, можливо, і мають якісь певні споживацькі настрої. Але я вважаю, що, на жаль, така склалася ситуація, і кожний, мабуть, виживає, як він може десь в якійсь мірі. Але разом з тим, під час заходів і під час індивідуальних консультацій ми все-таки говоримо людям про те, що різні виплати допомог по безробіттю, соціальні виплати, вони рано чи пізно вони закінчаться. А, звичайно, робота, вона є необхідною. Не тільки необхідною в плані коштів, вона є необхідною в плані того, що людина знаходиться в соціумі. Кожний день це якісь трудові навики, це якісь знайомства, це якийсь рух. Для самої людини це є безпосередній такий момент, коли людина рано встає, приводить себе в якусь там певну відповідність і йде на роботу. Вона буває, вона чогось вчиться. Це, звичайно, набагато позитивніше, і люди мають це розуміти. Ну і, звичайно, Я ще раз повторюся про те, що все-таки офіційна робота – це офіційний заробіток, це і страховий стаж, це і, звичайно, колись і можливість оформлення пенсії, це, звичайно, і соціальний пакет, лікарняний. Це позитивні моменти. Звичайно, не завжди рівень заробітної плати нам всім до душі подобається, але це якийсь такий проміжний час, я вірю, що він покращиться і буде по-іншому. І кожна людина зможе знайти роботу, яка є гідною її.
Одноразова виплата на започаткування підприємницької діяльності. Служба зайнятості, знаю, надає таку послугу. А чи перевіряє потім служба зайнятості, чи хтось інший, чи започаткувала ж, власне, та людина підприємницьку діяльність, отримавши ті кошти від держави?
Так, дійсно, у нас є такий вид послуги. Ми надаємо людям одноразову допомогу по безробіттю для відкриття власної справи. Що собою являє взагалі одноразова виплата допомоги? Це та допомога по безробіттю, яку би людина отримувала би протягом тривалого періоду, як це передбачено законодавством, чи це 270 днів, чи 360 днів. Вона може отримати її разово, пройшовши попереднє навчання, написавши бізнес-план, захистивши його, зареєструється як приватний підприємець. Ці всі документи, процедури, коли витримані, виплачується допомога по безробіттю разовою. Називається вона одноразовою. Крім того, у нас ще є для осіб, які вже відкрилися як приватні підприємці, є певний такий соціальний супровід, тому що не завжди наші приватні підприємці володіють всіма необхідними знаннями, а саме оренди земельної ділянки, податкової, тому в службі зайнятості проводяться такі заходи, ми залучаємо фахівців з інших структур, які допомагають, розказують уже приватним підприємцям, як в подальшому діяти. Що стосується відслідковування, в 2006 році були внесені зміни до закону, так і дійсно якийсь певний період протягом 6 місяців ми контролювали, чи людина здійснює цю діяльність, чи не здійснює. В разі, якщо вона не здійснює, то всі кошти поверталися. Потім у 2008 році рішенням Конституційного суду ця норма закону була відмінена. Наразі ми не контролюємо, але для себе ми певний моніторинг все-таки здійснюємо, ведемо ефективності, доцільності.
Я нагадую нашим слухачам, що сьогодні у програмі «Акценти» ми розмовляємо про зайнятість, про роботу, яку буковинці шукають, знаходять. Гість у студії Марія Кобєлєва, заступник директора, начальник відділу організації надання соціальних послуг Чернівецького обласного центру зайнятості. Пані Марія, хотілося би далі поговорити про таку проблему, як працевлаштування учасників АТО. Вона нині є однією з найгостріших, тому що хлопці щомісяця повертаються звідти і, власне, багато хто з них розгублений, не знає, куди йти, чим зайнятися. Власне, тут служба зайнятості може, як то кажуть, допомогти реально. Скільки атовців працевлаштували, з якими труднощами ці люди зіштовхуються в пошуках роботи?
Хочу сказати, що протягом цього періоду, про який ми говоримо, більше 700 осіб зазначеної категорії перебували на обліку в службі зайнятості. Працевлаштовано за нашим сприянням більше 20 осіб.
Проходило професійне навчання 8 осіб і, звичайно, були люди, які брали участь у громадських і тимчасових роботах. Звичайно, складна категорія. Виникає низка проблем при працевлаштуванні як і об'єктивних, так і суб'єктивних. Перше, що хотіла би зазначити, це все-таки професійно-кваліфікаційний якийсь такий певний дисбаланс. Все-таки той рівень освіти, професії і здобуті навики уже за останній рік під час участі АТО, вони суперечать тим потребам на ринку праці серед вакансій, які на сьогоднішній день у нас є, і те, що ми можемо людині запропонувати. Не завжди хлопці, взагалі учасники АТО, учасники бойових дій, готові йти і перенавчатися. Рівень заробітної плати, яку пропонують роботодавці, не завжди задовільняє хлопців. Тобто тут є ряд дуже таких от проблем скрупульозних, тому, звичайно, рівень працевлаштування не такий великий, не такий значний. Але, звичайно, ми намагаємося, наскільки ми можемо, впливати якось на думку, щоб все-таки хлопці розуміли, що необхідно повертатися до мирного життя, повертатися до трудової діяльності. Ми дуже активно співпрацюємо з громадськими організаціями, які також допомагають нам в цьому.
А якщо говорити про різні райони, де нині найбільше безробітних учасників АТО?
В місті Чернівці найбільше. Найбільше саме тут зосереджено хлопців, але по районах також є в Кельменецькому районі, в Заставнівському районі.
Тобто постійно йде якесь спілкування і розуміння проблеми, пошук роботи триває, так?
Обов'язково триває. Більше того, ніхто не був готовий, скажімо, до такої нової категорії. Більше того, з 30 серпня минулого року категорії учасників бойових дій була розширена стаття 14 закону про зайнятість. Тобто учасники бойових дій були віднесені до соціально вразливої категорії населення. Що це дає? Це дає те, що ми можемо, щоб мотивувати роботодавців брати і створювати робочі місця саме для цієї категорії, роботодавцям є можливість компенсувати виплати єдиного соціального внеску, якщо він бере саме от когось із цієї категорії.
То роботодавці в першу чергу зацікавлені.
Так, це мотивує роботодавців. Взагалі, стаття 14 закону, вона є доволі такою розширеною. Там входять і випускники і вищих навчальних закладів, і професійно-технічних, і звільнені з місць позбавлення волі, і інваліди, і особи, які мають дітей до 6 років. А взагалі вона дуже, саме ця стаття розширена. І на сьогоднішній день, от за цей період, більше 80 роботодавців вже отримали компенсацію за працевлаштування саме от осіб цієї категорії.
Скажіть, будь ласка, чи є на сьогодні на обліку в службі зайнятості краю ще внутрішньо переміщені особи-переселенці? Тому що знаємо, що багато з них виїхало вже за межі області, і якщо є, чим допомагаєте їм?
Взагалі, то з початку обліку саме переселенців, це з 2014 року, у нас за цей весь період з 2014 року перебувало на обліку майже 600 таких осіб. Сприяли працевлаштуванню 165, і наразі у нас на обліку залишається 28 осіб таких. Так, для них також надаються весь спектр послуг, як і для всіх. Що стосується роботодавців, то також законодавством передбачено певний матеріальний стимул Це те, що також є компенсація, але компенсація за заробітну плату, трошечки вона інша. І в минулому році у нас є випадки, що роботодавці скористалися такою компенсацією, взяли осіб на роботу. Звичайно, також є проблема працевлаштування цієї категорії, тому що, знову-таки, професії, які мають ці особи, не відповідають потребам західного регіону. Не всі готові, знову ж таки, іти навчатися на професії, які затребувані саме у нас. Рівень заробітної плати багато років так було, що в східному регіоні, враховуючи шахти, специфіку, був набагато більший, ніж у нас в західному. Ну і більше того, якщо говорити, то і середньо по області в нас є однією з найменших. Після нас, здається, тільки в Тернополі. Ми тут завжди в нас якісь є певні змагання, або в нас, або в Тернопільській області. Люди не готові, багато із тих, хто у нас перебували на обліку, просто переїхали і звернулися в інші центри зайнятості в інших областей. Так, я знаю, що для прикладу, от у нас був чоловік, це була перша хвиля тих, хто звернулись, вимушено переміщених осіб. Це ще був, наскільки пам'ятаю, Крим. Перший був і чоловік поїхав за жінкою в Івано-Франківськ, тому що жінка знайшла роботу саме в Івано-Франківську.
Як працевлаштовуються інші соціально вразливі категорії громадян, зокрема, мова про тих громадян, які мають інвалідність?
Працевлаштування цієї категорії, хочу сказати, що останні роки воно десь, можливо, десь і покращилось, і інваліди, можливо, стали більш активні і більш хочуть бути в соціумі на рівні з усіма особами. Взагалі, ми людей з інвалідністю намагаємось не виокремлювати. Не виокремлювати, хоча, звичайно, ми беремо до уваги і довідку МСЕК, і індивідуальну програму реабілітації, і те, що МСЕК зазначив, які саме вакансії можливо пропонувати цим людям, враховуючи їхню нозологію. Працевлаштування, звичайно, відбувається цих осіб, відбувається і навчання, і громадські роботи. Ми активно співпрацюємо із фондом інвалідів, який нам також щороку, як це передбачено порядком взаємообміну між нашими структурами, надає нам перелік роботодавців, які протягом року не виконали 4% норматив. Ми також зв'язуємося з роботодавцями, телефонуємо, запитуємо їхні потреби, направляємо осіб з інвалідністю.
Пані Марія, вже на завершення, служба зайнятості нині теж перебуває от в стадії реформування, як і все в нашій державі. Як ці процеси відбуваються на місцях і чи стане безробітним від цього легше знайти роботу?
Я вам скажу, що це такі наші внутрішні моменти, а, скажімо, більше функцій передається на обласний рівень, але це саме такі господарських, ще вирішується питання щодо нарахування допомоги по безробіттю, це багато технічних моментів. На безробітних, на шукачів роботи це ніяк не вплине, навпаки, на місцях, на базовому рівні наші колеги будуть мати більше можливостей приділяти уваги як і шукачам роботи, безробітним, так і безпосередньо роботодавців. Що стосується роботодавців, то все-таки більше їх відвідувати, визначати їхні потреби, можливості, вивчати, наскільки в перспективі, які необхідно будуть працівники, тим більше, що у нас є зараз одна із таких послуг – це неформальне навчання. Неформальне навчання поки що здійснюється тільки за однією професією кухарі, але я думаю, що буде більш розширений цей перелік, тому що ми знаємо, що у нас розвивається сільське господарство, є лісова галузь, і тут потрібні зовсім інші фахівці, не кухарі в будь-якому випадку. Тому ми думаємо, що цей перелік буде поширено і буде більше роботи.
Що би на завершення побажали нашим слухачам, усім, хто шукає, можливо, роботу?
Хто шукає роботу, я би порадила звертатися в службу зайнятості. У нас надзвичайно багато є роботодавців, які шукають гарних працівників. Тому думаю, що серед того переліку вакансій, які у нас щоденно оновлюються, ви знайдете свою вакансію, свою роботу, яка вам буде до душі, і, звичайно, рівень заробітної плати буде гідний вас.
Сьогодні в «Акцентах» ми говорили про те, чи легко нині буковинцям знайти достойну роботу та як їм допомагає у цьому служба зайнятості. Нашою гостею була Марія Кобєлєва, заступник директора, начальник відділу організації надання соціальних послуг Чернівецького обласного центру зайнятості. Дякую вам за розмову, слухачам за увагу.
Дякую.
На все добре і до нових зустрічей в ефірі.
Цікаві гості, важливі теми, аргументовані відповіді та зворотній зв'язок. Акценти.